Вже чотири місяці наші воїни, наші герої знаходяться у пеклі на землі.
Тримає фото свого сина пані Ірина. Останнє повідомлення від хлопця надійшло у квітні. двадцятисемирічний Тимур боронив Маріуполь.
У мене син у полоні в Маріуполі, взятий на заводі Ілліча ще дванадцятого квітня. Вже хватить вже мовчати, вже потрібно кричати. Ну, вже шість місяців і тишина, нічого взагалі ніхто нічого не говорить.
Більше двох сотень друзів та рідних військовослужбовців, які знаходяться у полоні, вийшли на мітинг. Оленівка, Маріуполь, Донеччина та шість десяток локацій, де потрапили у полон військові. У руках активістів плакати із закликом повернути захисників.
Ті ситуації, які відбуваються, нам потрібно повернути всіх наших хлопців, всіх наших дівчат.
Кожен день над ними знущаються, вбивають. Вони потрібні тут живі, бо вони наші герої.
Вероніка тут, аби розповісти про друга сім'ї, морського піхотинця та захисника України Рената Хайруліна, який потрапив в полон четвертого квітня. На його повернення чекають дружина та маленька донечка.
Скільки батьків вже втратили своїх дітей через цю кровопролитну війну, і скільки дітей вже втратили своїх батьків? Кількість нікому не відома, але всі ми зібралися тут, щоб повернути наших героїв та героїнь додому.
У російському полоні станом на початок жовтня залишається приблизно дві з половиною тисячі українців. Це і військові, і цивільні. Організатори кажуть, проводитимуть такі мітинги, доки усі полонені не повернуться додому.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.